Leo on the road.
Кокос. Тільки з пальми. І прямо в грязюку. Сьогодні взяв ножиці і відрізав рукава. Як не як вони тут не потрібні. У мене до вас тільки одне питання. Коли ви останній раз їли кокос? Бола.
Give them some coconut. Any fish?
Yeah. Ось так живе звичайна фіджійська свиня. Приблизно так само, як в Україні, але харчується кокосами. За всіма ж іншими характеристиками свиня, вона й на Фіджі свиня. Друзі, я пригадав зараз Джек Лондон «Воля до життя». Я хочу показати вам, із чого починається пальма. Як вам отакий кокос? Люблю саджати, щоб произростало. Електрика в нашому господарстві з 6 вечора до 9 вечора. Маємо два гидомирні китайські генератори, на які хазяїн подвір'я лається по-фіджійськи. І один толковий людський зі Швеції. Під час роботи генератора ми заряджаємо все, що можна, всю техніку. І заодно набирається вода он в оту бочку, щоб прийняти душ. А це звичайна фіджійська собака, якій немає на кого гавкати. На острові до десятка хат і всі між собою родичі. Що хазяїн скаже, якщо Сірко кума порве?
Сьогодні в мене велике переселення. Я переїжджаю із оцієї зеленої хати до оцієї зеленої хати. Пішли подивимося мій інтер'єрчик. Я чого вирішив перебратися, тут вона хоч трошки продувається вітром із океану. Щоби спати хоч трошки можна було, бо тепленько, не холодно на Фіджі. Не холодно зовсім. Подивіться, яка плетена стеля. Ось тут у мене санвузол. Воно це парило-парило, а вчора небо прорвало. Тут <laughs> жаби бігали. Я заходжу, а в мене отам сидить. Я не дивлюся, я їх ото не переношу, то я не можу таке. Я їй кажу, ну що тебе оце? Цілувати, я ж кажу, не приучений, не на болотах вже виріс. Я так легенько-легенько <laughs> з хати вигнав і спати ліг, спати в дощ, отак. А це ми тут так приносимо цілопалення фіджійським богам моря, щоб вони нам дали риби. Та ладно, це прикол, це я так з комарями тут борюся.
Is to go and put it on the water, make the fish concussion dead. Joe will go and do it. Joe.
Ще така штука закидується в воду, а тоді, значить, риба чує оцей запах і кажуть, вона стає як п'яна. І потім її дуже легко добути з води. Хтось ловив рибу в такий спосіб.
Find some fish. Yeah.
А я записався юнгою на китобійне судно. Готуємо снасті і виходимо в море. Сюди 95-го бензину.
Ui, kumanga ako sa tamta istam taratu eh.
Ui, Місцева спортивна релігія то регбі, хоча тут на Фіджі і старе, і мале любить носити баскетбольні майки з номером Майкла Джордана. Тут добувають рибу не в зовсім звичний, як для мене, спосіб, а добувають її з дна морського. Коротше, ми в чотирьох сидимо в човні і травимо байки. Пляшку тут не п'ють. Один із наших у воді, в масці, в ластах із трубкою. І він шукає рибу.
Fish.
Yeah.
Fish is under the rock.
You're gonna see the fish go around.
Yeah.
And you're gonna do it like this. Make the water. The fish can go inside the rock.
Yes.
And we jump and do the
thing. And catch it, yeah?
Vaita, even natuva.
Natuva. Vaita.
Oh, Winston.
Oi.
Oi! Winston! Winston! Vaita! Oi! Waduh! Oi! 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 Winston!
Oi!
Natu, bye bye! Oi, mo kopi tu mai taku. Sana mi aku sa mai. Oi, mam sa aku ni ai. Sa mo mga. Abang na mo ano ke? Oi!
Походу, ми зрозуміли, що ми щось забули.
Friend, we lost the thing over there.
А, Yeah.
We go get it. The fish inside there. Can make you dead too, this one.
Ага.
When you touch it, wash your hand properly.
Окей. То, типу, як яд, дурман якийсь, після нього треба добре помити руки. Окей, my friend.
Do it like this, the fish inside the Rock. Side. Friend, you're gonna see the sea? You're gonna see some fish gonna come on top. Yeah. Levi sara na vatungi, na vatungi, e? Tagina koya, tagina koya. Naqau mai na ika.
Перша спіймана риба.
Jou, jou. Asa bula. E levu mavolo levu.
Окей. Все, я остався в човні один, я тут тепер за старшого, більше тут нікого немає. Хлопці з собою мають такі штирі, ми такими на Занзібарі діставали октопусів. А оцю дрянь, цей яд вони тримають над водою і опускають його в самий відповідальний момент, в самий, коли вони, власне, бачать здобич, рибу.
Loqu e mai coriti lei tukana. Na dodomo qori au mareqeta. Noqu.
Solia te rua ko e Winston. Rua. Jou, gulmeno i te ko iko. Gulmeno right. Wow, gulmeno. Qi bisa gulati. Ha?
Oi, later.
Yasali tu.
Toro leuta.
Iyalah. Ayo tadi masih bumaru.
Big one, big one. Very good.
Matoki yang komite na tahu. Tar-tar no gole-gole ngomete ni sele la. Mai, mai. Mole go ramane sele. Gole ngomete ni sele la.
Ну ось вона та риба, яку ми вполювали. А оце плоди хлібного дерева. Прощаємося із одним островом і рухаємося до наступного.
Я залишаю острів Нануя Лай-Лай. Тут навіть Columbia Pictures фільми знімала. Я не скажу, що Фіджі стало моєю улюбленою країною або найбільш екзотичною в цій подорожі навколо світу, проте ностальгічне відчуття на зразок «я ніколи сюди більше не повернуся» було в цей момент в моєму серці. Ось воно, судно туристовозка, гроза мого бюджету, іде на розворот навколо острова.
Свій день народження вперше в цій подорожі я зустрів в Ріо-де-Жанейро з видом на статую Ісуса Христа. Другий день народження в подорожі навколо світу. Фіджі. Острова Ясава.
Так, прицілилися і подорожуємо далі. Дорогою зустріли круїзний лайнер «Капітан Кук». Я спіймав себе на думці, що, можливо, краса островів не в самих островах, а в оцій картинці, яка відкривається, коли дивишся на них із океану.
Ось та каменюка оточена водою. Мені ще доведеться на неї вилізти. Фіджійські будні. Черговий човен, черговий острів і солона океанічна вода в обличчя. Так само, як було на малому кукурузному острові в Нікарагуа, тут на фіджійському Вая-Лай-Лай жодного мотору. Хіба що на моторних човнах та мотокосах. Жодного транспорту, навіть мотоцикла.
Пішли покажу, де я тепер живу.
45 фіджійських доларів за ніч, плюс сніданок. 15 фіджійських доларів обід або вечеря. Електрика від сонячних батарей. Наразі вони не працюють, немає сонця, насувається шторм, який йде з Вануату на Нову Зеландію.
Ось так я зараз запаковуюся на ніч від комарів і всілякої іншої живності. Вчора вдень цей дощ пішов і досі він не припиняється. Ось така от фіджійська несподіванка.
А то є мій фіджійський сніданок. Авокадо. Ну і такі кульки з тіста, які намазуєш джемом.
Коротше, все більше і більше лиє. В такий час прикольно пити теплий чай. З отакенного термоса.
Звуки прибою – така собі фіджійська музика, яку ти чуєш постійно. Знаєте, чому в часи канібалізму тут в Океанії не дуже любили м'ясо європейців? Бо європейці харчуються чим попало. Сказала хазяйка хати, сьогодні на вечерю біф. Вся відмінність від української кухні, ну хіба в тому, що замість хліба хлібне дерево.
Я якось і сам достеменно не можу зрозуміти, то яким же вийшов цей випуск. Єдине, що я знаю точно, ви з трьох спроб не вгадаєте, а куди ми зараз йдемо. Фіджі як не як. Була. Задощило. Бачите, інколи поховання проводять буквально біля свого ж будинку. Цей острів дещо цивільніший, і кожен має свою персональну сонячну панель. Це ми так гуляємо по фіджійському селу. Була.
Pleased to meet you. A good day.
Була.
Я по-фіджійськи вивчив всього лише два слова: була, вітаю і вінака, дякую.
Для того, щоб нова серія побачила світ, нам потрібен інтернетик. А Водафон ловить на он тій каменюці. Власне, чого я сюди й прийшов.
Баунті чи ні? Павербанк, телефон і тапки. В тапках краще йти по цьому камінню. Щоб спіймати мережу, нам треба от туди. Місцева пацанва так робить буквально кожного дня. Як Ді Капріо кричав: "Я король світу!"
Я сюди вилазив, власне, не за оцими інстаграмними красотами, а за яким не яким, але 3G. Але ж все-таки гарно.
Сміливі завжди мають щастя. Іван Багряний, Тигролови, українська класика.
Новий випуск відео щоденника Leo on the Road «Подорож навколо світу» полетів на супутник. Підтримайте канал підпискою, лайком і добрим словом в коментарях. Цим ви допоможете каналу вийти в люди. А вже наступного дня в раю почалося пекло. Це не боляче, всього-навсього комарик укусить. Ну що ж, мене таки вкусив комар, який переносить лихоманку денге. Лежиш, обливаєшся потом, пульс під 120, температура 39,5. Як каже Всесвітня організація охорони здоров'я, як такого протоколу лікування лихоманки денге не існує. Підтримуюча терапія. Ну і дві таблетки панадолу 4 рази на день. А ці імена – мої шейхи, Рада старійшин. Люди, які підтримують канал через спонсорство на YouTube. Дякую вам, друзі.